Знову прийшла транжирити в Аврорі і показую, що придбала. Перше, на що одразу звернула увагу, ось такий нічник-проектор. Він світить різними кольорами, є мелодії, виглядає дуже атмосферно, дуже багато режимів, заряджається від U S B і коштує зовсім недорого. Дуже класна річ. Далі взяла спробувати базу для макіяжу. Я вже брала продукти цього бренду раніше, і вони мені реально зайшли, тому вирішила протестувати ще й цей. Ще побачила нові штуки для створення локонів. Мені дуже сподобався матеріал, виглядає м'яким, не повинен травмувати волосся. Обов'язково затестую. Для донечки взяла набір резиночок, і тут ще є маленькі крабики. Знаєте, я реально кайфую з моменту, коли можу просто зайти і купити все, що мені подобається, і потрібне, і не дуже. Найприємніше, що я закриваю свої хотілочки самостійно, навіть перебуваючи в декреті, бо працюю онлайн. А ще тут нічого складного, тому працювати зможе кожен, можна мати від одної тисячі кожного дня. Кому відправити деталі, напишіть слово «хочу». Для донечки ще взяла ось такі буси, вони недорогі, але радості було море, бо вона таке любить. А для себе взяла ось такі резиночки, до речі, зараз на них хороші знижки, тож вийшли зовсім за копійки. Ще придбала ваги, ну бо інколи треба чесно подивитися правді в очі, особливо після свят. Вони дуже гарні і працюють від батарейок. Інші товари покажу вже в другій частині, тому зберігай відео, щоб не загубити мене.